Бути завжди на крок попереду ворога – такий секрет курсантам Національної академії сухопутних військ передадуть досвідчені викладачі та учасники бойових дій на сході України. На полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки продовжують свої тренування майбутні артилеристи. Про їхні успіхи дивіться у наступному репортажі.
Про досягнення курсантів Національної академії сухопутних військ свідчать їхні уміння і навички, які вони сьогодні демонструють під час польового виходу. Мішені, які імітують танки ворога, з перших пострілів розлітаються на уламки. На ділянці під назвою «Тартак» і дівчата, і хлопці опановують автоматичний міномет «Волошка», вчаться відбивати наступ ворожої піхоти. Розрахунок поруч опановує потужніший ста двадцятиміліметровий міномет. Координати цілі отримує першокурсник Павло. Під його керівництвом курсанти наводять зброю і надсилають шістнадцятикілограмові міни по бронетехніці умовного ворога. Б'ють справді снайперськи. Секрет успіху полягає в тому, що Павло перед тим, як обрати офіцерський шлях, пройшов серйозний гарт у зоні АТО.
Коли ми виконували завдання на території Луганської області, Свердловського району, перепускного пункту Довжанський, у нас широко застосовувався е, такий вид зброї по піхоті, також по прикриттю наших колон, які ми супроводжували вдоль нульової лінії.
Аби навчити курсантів правильно цілитися і бити з точністю до сантиметра у вразливі місця танків противника, проводяться стрільби із складним стволом. Замість стаміліметрових снарядів для гармати «Рапіра» використовують менші калібром.
Три патрона чотирнадцять і п'ять міліметрів дається на виконання даного завдання, і відповідно до цього ми оцінюємо. Попадання з першого пострілу оцінка відмінна, з другого пострілу оцінка добре, з третього пострілу оцінка задовільна. Практично всі курсанти нижчі оцінки добре не отри-, не получають.
Свої знання побратимам передає учасник АТО Василь Тяско. Свій шлях він почав ще під Слов'янськом, де з даху комбікормового заводу під вогнем ворожих снайперів вираховував міномети бойовиків Гіркіна. Юнак знає, що треба, аби бути справжнім коригувальником вогню.
Потрібно скритно це все робити, тому що противник також коректує огонь, і він також спостерігає за нашими ці, ну, за нашими позиціями, ми за його позиціями. І потрібно робити так, щоб він, ну, щоб вчасно його подавити, а не він вас подавив. Тому що коли він вас почне подавляти, ви нічому, нічого не зможете зробити. Ви будете просто ховатися для того, щоб не втратити особовий склад.
Опанувавши міномети і ствольну артилерію, курсанти перейдуть до систем реактивного залпового вогню та вчитимуться командувати не окремими гарматами, а батареями.